У мене в руках однодоларова купюра. Її цінність один долар. Тобто я можу піти в магазин і купити щось на один долар. А що, якщо я повністю зімну цю купюру? Дивіться, на що вона перетворилася. Яка тепер її цінність? Може бути дев'яносто п'ять або дев'яносто центів? Ні, її цінність, як і раніше, один долар. Добре, а що якщо я її кину на підлогу і розтопчу? Дивіться, ця купюра повністю розтоптана. Скільки зараз вона коштує? Напевно, десь шістдесят п'ять або сімдесят центів. Ні, вона, як і раніше, коштує один долар. Добре, а що якщо я її скомкаю, розтопчу і кину в бруд? Якщо хтось на вулиці підійме цю купюру, розгорне і випрямить. Скільки вона буде коштувати? Як і раніше, один долар. Добре, а що якщо після цього всього я візьму і розірву цю купюру на дві частини? Я її скомкав, розтоптав, забруднив і розірвав. Яка тепер її ціна? п'ятдесят центів? Або вона взагалі нічого не коштує? Якщо хтось не в курсі, то в нашій країні ці дві половинки можна обміняти на цілу купюру. Або їх можна склеїти скотчем. І цю купюру приймуть після всього, що я з нею зробив, і її цінність, як і раніше, один долар. Так чому, якщо цей долар не втрачає своєї цінності, ви її втрачаєте? Вас можуть принизити, кинути, заподіяти біль, розтоптати і порвати на шматки. І в душі виникає таке відчуття, начебто ви втратили частину себе, втратили свою цінність. Але це не так. Ви не вразливі, як цей долар, після всього, що я з ним зробив. Ви не втратили жодної краплини своєї цінності. І що б не трапилось у вашому житті, яка б величезна не з'явилась у ньому тріщина, знайте, її завжди можна склеїти, як цей долар. У вас є життя, а це найголовніше. А якщо є життя, то є ціль. А якщо є ціль, то є і шлях. Так, багато хто з вас пережив або переживає важкі часи. У вас депресія, немає сил. Можливо, ви хочете нашкодити собі або просто здатися. Так от, я тут, щоб сказати вам, що ви завжди маєте цінність. Ваше життя має цінність. І нічого не може статися такого, що позбавить вас цінності. Отже, підіймайтеся, обтрушуйтесь, заклеюйте свої рани і продовжуйте свій шлях. Тільки вперед!